Фіксацію судового засідання, щоб потім могли, кажуть, надати громадській організації, кажуть, докази, як відбувалося розгляд скарги в апеляційній інстанції. Це не стаціонарний,
А хто про це просить?
просить апелянт.
Да, да.
Ви просите, так?
Звичайно.
Ви хочете своїм телефоном фіксувати?
Відповідно. Да. Так, так.
Будь ласка, своїм телефоном фіксуйте. Всі решту припиніть зйомки. І дотримуйтеся порядку судового засідання.
Ну, е, закон про судоустрій статус суду дозволяє відеофіксацію.
Звичайно. Давайте не будемо сперечатися. Є інші клопотання які?
Більше немає.
Розглядаються матеріали справи. Ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Чернівців від восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відмовлено задоволення скарги Терновецького на бездіяльність уповноважених осіб Чернівецької спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Західного регіону щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Що включив стол? Я включив.
Вказане рішення слідчого судді мотивовано тим, що подані Терновецьким заяві шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року не вбачається обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення та не наведено об'єктивних даних, які б свідчили про реальну необхідність внесення відомостей до Є Р Д Р. Натомість вбачається його незгода з діями працівників Чернівецького Р Т Ц К та С П щодо винесення постанови та надіслання повісток, що заявник розцінює як тиск на нього, як присяжного та за його професійну діяльність. На вказану ухвалу слідчого судді заявник Терновецький подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати оскаржену ухвалу слідчого судді від восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року та ухвалити нову, якою зобов'язати уповноважену особу Чернівецької спеціалізованої прокуратури у сфері, сфері оборони Західного регіону внести відомості про кримінальні правопорушення за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України та частиною другої статті триста сімдесят шостої Кримінального кодексу України до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування. Апеляційні вимоги мотивуємо тим, що слідчий суддя формально підійшов до розгляду справи. Вказує, що одинадцятого квітня двадцять п'ятого року, перебуваючи в Кіцманському Р Т Ц К та С П, надав документи, що підтверджують його статус присяжного. Зазначає, що відповідно до статті сорок восьмої та статті п'ятдесят п'ятої Закону України про судоустрій і статус суддів на присяжних поширюються гарантії незалежності та недоторканності суддів, у тому числі імунітет від затримання чи примусового доставлення від відповідного рішення компетентного органу. Попри зазначене вище, В О начальника Кіцманського Р Т Ц К та С П Товстий наказав підлеглим проти його волі примусово доставити його до Чернівецького Т Ц К та С П для проходження В Л К. Зазначає, що такі дії є незаконним позбавленням волі, перевищенням службових повноважень та втручанням в діяльність правосуддя. Такі коротко апеляційні вимоги. Ви підтримуєте апеляцію Терновецького?
Так.
Захисник?
Підтримую, ваша честь.
Прошу відмовити відмову.
Прокурор?
Будь ласка, суд надає вам право висловити свої доводи з приводу поданої апеляційної скарги.
Значить, ці факти, про які ви зачитали, вони цілком відповідають дійсності. Ну, якщо я хочу, щоб ви звернули свою увагу на закон про судоустрій і статус суддів, який ви так само керуєтеся, як і я, присяжний. Якщо вас хто-небудь так само, як і мене, примусово затягне, відвезе куди-небудь, не маючи на то законних підстав, ви самі розумієте, що це є злочин, правда? Цей факт відбувся, він мав місце. І ряд інших порушень, які відбулися. Я офіційно одинадцятого квітня за вказівкою голови суду Кіцманського Мінєвої Олі Ігорівни, під документи були підготовлені, я надав одинадцятого квітня в Т Ц К, коли сам особисто прибув. Повідомив їх, надав їм документи, показав своє посвідчення, щоб вони переконалися. Замість того, щоб вони зробили собі відмітку про те, що да, дійсно я являюся е, присяжним, відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, в мене є дійсно ті самі той імунітет, недоторканність, так як і у суддів, як у вас. Вони цього не зробили. Вони, всупереч моїй волі, в них була вказівка зверху доставити мене з Кіцманя на голову сто двадцять дев'ять. Це є злочин, це є сто сорок шоста. Ви прекрасно це розумієте. Ряд інших, які були порушення грубі, <clears throat> вони наведені. Тут стоїть питання, чому спеціалізована прокуратура на це не, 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 не хоче реагувати. Є факти вже підтверджені. Тут ми не будемо час забирати вашу, вашу дорогоцінний час, щоб ми на це звертали увагу, тут проводили розслідування в залі засідань. На це є відповідні органи. І тому є необхідність внести в Є Р Д. Тому що пізніше я, <clears throat> я проходив стаціонарне лікування, я пішов на, повторно на комісію В Л К, повторно. Наголошую, що за станом здоров'я мене виключено у дві тисячі чотирнадцятому році. Я їм сказав в Т Ц К, підніміть мою облікову картку і переконайтеся, що я виключений, я не є військово зобов'язаний за станом здоров'я. Ну, я кажу, мам, у нас нема вашої облікової картки. Та куди вона зникла? Питання. Я це питання вже піднімаю <clears throat> в інших судах, але мова йде про те, що їм плювати на всі норми закону. Факти всі підтверджені. Тут залишається просто занести в Р Д Р, розпочати досудове розслідування і крапка, і має, має, має працювати закон. Мені третього липня я йду, беру у лікуючого лікаря, він знає стан мого здоров'я, дає направлення на дообстеження, начальник В Л К комісії підписує, лікуючий мені підписує, ну ще є формальність, має підписати направлення на дообстеження Товстий Олександр, начальник Т Ц К. Він відмовляється, нічим не обґрунтовує, він просто не хоче і все. Зловживаючи службовим становищем, він не має права відмовити, порушуючи п'ятдесят п'яту статтю Конституції в тому числі. Тих фактів є дуже багато, бо я не буду забирати ваш час і говорити, але є закон про судоустрій і статус суду. Хто давав дозвіл мене затримувати? Вас має право хто-небудь затримати без погодження з Вищою радою?
Давайте, давайте не будемо
Ну, це то саме. Ми одним законом керуємося, правда? Дякую, я не буду більше наголошувати на цьому, але ви розумієте, чому стоїть питання про <clears throat> занесення в Р Д Р і початок досудового розслідування.
Одне питання. Скажіть, вас затримали і де затримали?
одинадцятого квітня я особисто заніс документи від Кіцманського суду Т Ц К Кіцманя. Звідти мене не випустили, звідти мене...
Тобто вас не, не в приміщенні суд, суд, суду затримували?
Ні, я сам приніс їм документи з Кіцманського суду, підтверджуючи мокру печатку Кіцманського суду, що я являюся присяжним Кіцманського суду, на даний час виконую обов'язки. Звідти мене вже ніхто не випустив. Звідти мене у машину і повезли на, на головну сто двадцять дев'ять. Ніхто мене не питав, чи я...
Зрозуміло.
Ну,
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, це відбулося восьмого серпня, наскільки я розумію, так?
Одинадцять.
одинадцятого квітня.
Да? одинадцятого квітня, так?
Так.
Да? А одинадцятого квітня ви як присяжний виконували свої обов'язки?
У нас, у нас є розпочаті засідання із Нагорним суддєю, із Масюк суддєю, із Міні.
Де ви
Да, да, я в цьому процесі, звичайно.
в складі суду?
Там, ну да, звичайно, на даний момент так само.
І провадження вони не закінчені.
Ні, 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 зараз вони далі продовжуються.
Немає питань.
Все, нема питань, присядьте. Будь ласка, захист.
Шановна колегія суду, значить, в відповідності до вимог кримінально-процесуального законодавства стаття двісті чотирнадцять вимагає від правоохоронного органу, до якого надійшла, на протязі двадцяти чотирьох годин внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Суд першої інстанції, рішення якого, ухвалу, яку ми оскаржуємо, не дало оцінку, відповідає вимогам заява про криміна-, про вчинення злочину, яку шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року подав мій довіритель Терновецький Степан Іванович, вимогам законодавства чи не відповідає. Оцінки нема. Однак, досліджуючи матеріали справи, суд може надати оцінку, що він тут попереджений статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу України за завідомо неправдиві повідомлення. Тобто він і зараз в суді апеляційної інстанції повідомляє, е, наводить факти і правду, і підписується, що він буде нести кримінальну відповідальність, якщо він надає неправдиві відомості. Далі надає копію паспорта, ідентифікаційного коду, копію постанови, яка підтверджує неправомірність дій, і які потім мають наслідок е, цей, від шістнадцятого квітня далі. Бачите, що неправомірні дії е, Кіцманського територіального управління ер те це ка Продовжується. І е, просто я тільки зараз підписав угоду і так далі, але це треба кожен день вносити заяви, повідомлення про кримінальні правопорушення, тому що не можуть проти присяжного, е, який користується законом України про судоустрій і статус суддів, переслідувати його. Можливо, це із, е, із його е, суддівською діяльністю. Е, потрібно повідомляти Вищу раду правосуддя про ці факти і так далі. Так як ми повідомляємо про Вищу раду адвокатури, коли проти адвокатів чиниться так само тиск, так само неправомірні дії правоохоронним органом. Я перший раз таке зустрічаю, щоб заяву про вчинення злочину від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а сьогодні маємо п'ятнадцяте серпня, пройшло більше двох місяців і вона не внесена і не проводиться, як кажуть, досудове розслідування. Більше того, я хочу звернути увагу, що це орган, який повинен проводити досудове розслідування, Державне бюро розслідувань, яке, яке компетентне проводити за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Держава потратила багато грошей на створення антикорупційних органів, однак ні НАБУ, ні Д Б Р, ні е, антикон-, цей, Вищий антикорупційний суд, Апеляційна палата антикорупційного суду щось не діють, нема показників. От зараз чому народ виходить на, на ці, на мітинги, виступає і так далі, тому що з шістнадцятого року це вже десять років, а де ті показники і так далі. І тут ці факти, які сьогодні ми, як кажуть, чуємо в даному судовому засіданні, є, як кажуть, кричущими. Ми просимо, значить, апеляційну скаргу задовільнити і ухвалу суду першої інстанції скасувати, зобов'язати внести відомості, визнати потерпілим і визначити органи, як кажуть, досудового розслідування, Державне бюро розслідувань по даним фактам. Дякую.
Будь ласка, прокурор, вам слово надається.
Дякую, шановний суд, шановні учасники. Я прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги, а відповідно ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Чернівці залишити без змін, враховуючи наступне. По-перше, відповідно до положень статті сто тридцять один прим. один Конституції України та Закону України про прокуратуру, на неї покладено відповідна, відповідні обов'язки. Зокрема, на прокуратуру не покладено функції здійснювати будь-які перевірки, про що відповідно зазначав у своїй апеляційній скарзі та в заяві скаржник. Разом з цим, відповідно до статті другої Кримінального кодексу України, підставою кримінальної відповідальності є вчинення особи суспільно небезпечного діяння, яке містить склад кримінального правопорушення. Разом з цим, слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Чернівців вірно зазначено, що вказана подана заява не містить е, е, повністю е, ознак вчинення кримінального правопорушення, оскільки є чотири обов'язкові елементи складу злочину. Це об'єкт, об'єктивна сторона, що складається з наслідків, способу, часу, місця, суб'єкту та суб'єктивної сторони, що обов'язково повинно містити мотив та мету.
Разом з тим, у зверненні скаржника не зазначено ні мотиву, ні мету, способу, наслідки, ні всіх обов'язкових елементів складу кримінального правопорушення. Разом з цим, заявник просив внести відомості за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України та частиною другої статті триста сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Частина перша статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України визначає, що зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для себе чи іншої фізичної особи або юридичної особи, використання службової особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди охоронним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам або інтересам юридичних осіб. Відповідно до примітки цієї ж статті, істотною шкодою вважається така шкода, яка становить на сьогоднішній день понад сто п'ятдесят одна тисяча гривень. А тому, оскільки відсутній обов'язковий елемент складу кримінального правопорушення, наявність істотної шкоди, то і відсутній, відповідно, склад кримінального правопорушення. Водночас, частина друга статті триста сімдесят шостої Кримінального кодексу України визначає, що втручання в будь-якій формі в діяльність судді з метою перешкодити виконання ним службових обов'язків або добитися винесення неправосудного рішення, якщо вони перешкодили запобіганню кримінального правопорушення чи затримання особи, яка його вчинила або вчинені особи з використанням свого службового становища. Об'єктивна сторона злочину характеризується лише активною поведінкою, діями, які виявляють втручання в будь-якій формі у спосіб діяльності судді, народного засідателя та присяжного. Разом з тим, відповідно до Пленуму Верховного суду від дві тисячі сьомого року, втручанням є прохання, рекомендація, вказівка, вимога, критика суддів в засобах масової інформації до вирішення справи, обіцянка всіляких вигод, залякування його чи близьких осіб. Разом з цим, втручання є завжди незаконним, тобто таким, яке спрямоване на перешкоджання законній діяльності щодо всебічного, повного та об'єктивного розгляду справ та постановлення відповідних закону рішень. Тобто втручання повинно мати конкретний характер, бо завжди спрямоване лише на таку діяльність. Разом з